Доброго дня, стрільці! З'єднання Венери Марса у вашому третьому секторі гороскопа 22 лютого 2024 року. У мене є про це окреме відео по вашому знаку, а також спільне для всіх знаків. Залишу посилання під відео, рекомендую, перегляньте. І ось тут конкретика про те, яким чином можна запустити енергетику цих планет, направити їх рух в одному руслі, допомогти згуртуватися Марсу, Венері, порозумітися, заручитися підтримкою Плутона і ефективно працювати для вас протягом всього циклу до січня 26-го року, коли відбудеться їх з'єднання у Козерогі, Венери і Марса мається на увазі. Так ось, для вас це такі енергії, які сприяють в першу чергу тому, щоб ви зробили ривок величезний для себе, для своєї близької людини, для свого колективу, можливо, для ваших близьких родичів, друзів, однокласників і всіх тих, хто наразі зараз з вами в одному колективі на близькій відстані спілкується повсякчас. В контексті того, що це може бути певний такий інформаційний прорив, важливий для вас, або ж якась покупка, придбання якоїсь речі, анонсування якоїсь інформації, проекту, події. Обов'язково те, що має саме для вас величезне масштабне значення, коли ви якби можете масштабувати енергетику цих планет, надати їм ту необхідну плутоніанську силу. Це може бути подарунок для себе, приміром, телефон, якийсь аксесуар, планшет, щось нове, можливо, якийсь такий застосунок дуже важливий для вас у вашій професійній діяльності, який ви або ж зможете придбати, або будете думати про те, як все ж таки вам запустити його у вигляді створеного застосунку, у вигляді якоїсь статті, у вигляді каналу, у вигляді публікації, того, де ви заявите про себе, популяризуєте себе або зможете отримати інструмент, який допоможе вам в першу чергу з інформаційної точки зору. Також це будь-яка річ для вашого автомобіля, приміром, як купівля автомобіля загалом, так і аксесуар для нього, якісь елементи для рестайлінгу, елементи для того, щоб оптимізувати своє пересування у вашому транспортному засобі, або ж поїздка кудись на невелику відстань до ваших знайомих, родичів, сусідів, там, де ви зможете отримати Необхідну інформацію, просто поспілкуватись, гармонізувати і налаштувати ваші стосунки, ті договірні певні зобов'язання, налагодити відносини, якісь певні, наприклад, питання вирішити стосовно переїзду, переговорити з кимось, зайнятися тим, щоб шукати інформацію, або ж звершити ту розмову з вашою близькою людиною стосовно питання спільного проживання. Також це питання може бути пов'язано із налагодженням контактів взагалі будь-якого рівня і всього того, що вам для цього необхідно, для комунікації в першу чергу. Можливо, вам треба купити мікрофон, можливо, зустрітись з відеографом, можливо, заявити про себе як про спеціаліста в цій сфері. Але це такий момент, який сприятиме вам надалі у вашому, в тому числі, професійному просуванні. Також це питання загалом завершення тих стосунків, які для вас вже непродуктивні і в робочій сфері, і у близькому спілкуванню. І, наприклад, якщо це вже місце проживання, яке вас не розвиває, і ви маєте можливість, план або якусь зустріч, яка посприяє вам переїхати в інше місце. Дуже важливо також запустити таку енергетику по з'єднанню Венери і Марса. Крім цього, це питання власного бізнесу, власного проекту, улюбленої справи, яку ви можете зробити роботою. Якщо є щось таке приємне, дуже таке комфортне для вас, те, що вас надихне у цій галузі і взагалі зробить можливим більш комфортний ваш розвиток, просування вашої ідеї у напрямку подальшого руху на перспективу, якась новинка, нове знайомство, поїздка кудись, зустріч з людиною, яка вам цікава, або взагалі із таким колективом, такими людьми, де ви ніколи не бували і хотіли б послухати про цей напрямок діяльності, або взагалі щось більше дізнатися про ту ідею, яка вас зацікавила. То от зараз саме такий сприятливий час. Крім цього, це подарунки для діточок, від діточок, подарунки такі, які спонукатимуть вас до проявлення такої внутрішньої, дуже наповнюючої, гармонійної і заряджаючої енергії. Це може бути не обов'язково щось дороговартісне, це може бути дрібничка, яка буде просто привертати вашу увагу весь цей транзитний час до січня 26 року і активувати певну тему, яку б ви хотіли розвивати у вашому житті. Адже Венера з Марсом – це суміш, концентрат наших бажань і наших можливостей, нашого волевиявлення, Ту сміливість, яка підкаже вам, що конкретно слід зробити, що має бути по-новому, що вже потребує оновлення, на яку розмову, можливо, ви не наважувалися, або що б ви хотіли прояснити, що б хотіли придбати, подарувати собі, близькій людині, колективу вашому, або своєму робочому місцю, яку б новинку ви хотіли привнести туди, щоб саме енергетика і бажань, і гармонізації втілень ваших була присутня у вашому житті і мала перспективи до розвитку. Масштаб по Плутону – це те, що є дійсно для вас важливим, щоб саме ця подія, яку ви будете провокувати, на що ви будете себе мотивувати по такому з'єднанню, щоб це було для вас такого роду енергією, яка вас надихає, стимулює, можливо, це навіть щось таке, що викликає острах певний, і це ще ті звершення, на які вам потрібно наважитись, але все ж таки рекомендую вам цю енергію запускати. Дякую вам, стрільці, нехай ця інформація буде вам на користь, на зв'язку.